Фінансова підтримка талановитим учням. У Франківську сорок обдарованих дітей отримуватимуть стипендії з міського бюджету. Їх, пояснюють у мерії, щороку присвоюють за поданням закладів освіти. Найкращим у різних галузях вихованцям шкіл, професійно-технічних, позашкільних та закладів, підзвітних управлінню культури.
Період з майже з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року таких е, дітей, яким призначено стипендії, вже майже п'ятсот двадцять. Якщо ми говоримо про двадцять третій рік, у нас було сорок стипендіатів, одна тисяча гривень, в рік це майже дванадцять тисяч гривень, стипендія нараховується з січня по грудень. Діти, які мали ті чи інші досягнення в своїй сфері. Цих дітей на призначення стипендії, звісно, подає навчальний заклад, визначає цих дітей члени комісії шляхом таємного голосування. В двадцять четвер-, стипендіати на двадцять четвертий рік ми очікуємо подання цих дітей до першого листопада.
Премії за свої знання отримують і учні, які здобули найвищі результати національного мультипредметного тесту окремо за кожний предмет. Так, чотириста балів цього року мають шестеро випускників.
Це учні ліцею імені Сабата, Шухевича, ліцею номер п'ять, ліцею номер двадцять три, ліцею імені Романа Гурика і фахового коледжу електронних приладів. Також ми маємо премію для здобувачів освіти, які отримали найвищі результати. двісті балів отримали сорок чотири випускники. двадцять один випускник двісті балів отримав з математики, тринадцять випускників двісті балів отримали з української мови, шість випускників двісті балів отримали з англійської мови, п'ять з історії, чотири з біології і один з фізики отримав двісті балів.
Ще один приємний бонус для тих, хто наполегливо працює упродовж навчального року – п'ять тисяч гривень. Таку винагороду отримує переможець конкурсу «Учень року». Торік цей титул здобула школярка з ліцею номер п'ять Діана Зазубик, а в дві тисячі двадцять третьому – Анастасія Піскунова, учениця ліцею імені Пулюя. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.